Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про радянські пенсії, тобто про пенсії в Радянському Союзі. Але почнемо з самого початку існування радянської влади за всі 70 років. Ми побачимо, яким був розмір пенсії, хто мав пенсію, тому що далеко не всі мали право на пенсію, які умови для цього, а головне, що на цю пенсію можна було придбати. Так от, людям, які отримували пенсію за віком, навіть за пізнього Радянського Союзу, зараз має бути не менше 90 років. І якщо вони згадують про пенсійне забезпечення, то судять лише про те, з чим зіткнулися самі. Тому думка, що радянські пенсіонери не бідували і жили на свою пенсію цілком стерпно, це лише перекази почутого від батьків-матерів або результат прочитання брехливих ностальгійних статей у дусі «раніше трава була зеленіша, сонце тепліше, а ковбаса по 2,20». Сонце, можливо, й було тепліше, тільки світило радянської пенсійної системи обігрівало своїми променями далеко не всіх, а точніше буде сказати, майже нікого, бо до 1956 року пенсійного забезпечення в Радянському Союзі майже не існувало. Так, для вас це буде шок, але давайте ж подивимося фактам в обличчя. Парадоксально, але найпрозоріша пенсійна система була при пізньому царському режимі. Ніякого граничного віку тоді не існувало, а на чільному місці стояв стаж. Прослужив на користь вітчизни 35 років, отримуй щомісячну пенсію в розмірі повного окладу. А потім хочеш – залишайся служити далі, хочеш – іди відпочивай. Але дієслово «служити» тут застосоване не випадково, оскільки право на пенсію отримували тільки військові чини та цивільні чиновники, тобто лише ті, хто перебував на державній службі. І все. Пізніше казенну пенсію почали отримувати лікарі з учителями та працівники державних заводів. Проте поріг у 35 років стажу відсікав від пенсійної годівниці 3/4 потенційних пенсіонерів Російської імперії. Потім систему підкоригували, запровадили відсічку в 25 років і половина окладу. Але зараз не про це. Це було за імперії, ми це відкидаємо. А про те, що ж з приходом до влади більшовиків Всі пенсії та допомогу держава зразу скасувала. Тобто в 1917 році, коли більшовики на чолі з Леніним прийшли до влади, всі пенсії та допомоги були скасовані. Вже через рік держава почала вводити знову якісь там пенсії, але робила це окремими такими краплинками. Так, 1918 року право на соціальні виплати отримали інваліди. На четвертий рік радянської влади в 1921 році старі та інвалідні педагоги, які мають заслуги у справі народної освіти. З 1924-го, тобто на сьомий рік радянської влади, військові, які втратили працездатність під час бойових дій. Це кілька відсотків населення, якщо всіх разом взяти, то 2-3%. Це ті люди, які через 7 років після приходу більшовиків до влади, тобто після встановлення радянської влади, мали право на пенсію. Це 2-3% від усього населення, від всіх пенсіонерів. А решта мали працювати до гробової дошки і забути про пенсії. І влада висловлювалася з цього приводу цілком виразно. Ось, наприклад, що написали в журналі «Питання страхування» 1924 року. А ви не забувайте, що всі видавництва були державними. Якщо ти старий і здатний ще працювати, працюй, а втратиш працездатність, отримуй пенсію. Але за сивину твою ми тобі жодної копійки не дамо. Кінець цитати. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам. Втім, вже через кілька років свою безсердечність радянська влада почала потроху пом'якшувати. Так, на 12-й рік радянської влади в 1929 році право на пенсію по старості отримали працівники ткацької, гірничої, металургійної промисловості. Отже, ще раз, ткацької, гірничої, металургійної промисловості, а також працівники залізничного та водного транспортів. Все. 5 категорій працівників. Решта пенсій не мали. А пригадайте, що тоді 70% населення – це селяни. Вони про пенсію навіть і не мріяли. Тоді вперше в пенсійній історії з'явився і вік виходу на пенсію, який знайомий нині кожному – 55 років для жінок та 60 років для чоловіків.
Наразі він не викликає питань на сьогодення, але в 1929 році такий вік був недосяжним кордоном. Достатньо звернутися до радянської статистики, яка каже, що середня тривалість життя в період з 1926 до 27 років в Радянському Союзі становила 44 роки з половиною. Тому то цю пенсію називали пенсією для покійників. Переважна більшість до неї просто не доживала. Але це не все. Непереборним бар'єром на шляху до омріяної пенсії стояв стаж роботи на совєтську власть. 25 років для чоловіків та 20 років для жінок. Чи варто говорити, що пенсії за новим стандартом почала отримувати мізерна кількість людей? Що ж до самих грошей, то середній розмір пенсії до 1930 року становив 30 рублів. У відриві від цін це число нічого не говорить, тому покажемо ціни. Наприклад, пара чобіт чи черевиків коштувала 50 рублів, кілограм яловичини – 10 рублів, кубометр дров – 18 рублів. Тобто на пенсію в 30 рублів можна було купити 3 кілограми яловичини. А от на черевики потрібно було вже 2 пенсії. Зрештою, 1935 року, ось на 18-й рік існування радянської влади, пенсійна справа пішла і до опори радянської держави, до селянства. Але дійшла вона у вельми специфічній формі. Колгоспам дозволили сформувати спеціальний пенсійний фонд. Дозволили. До якого можна було спрямовувати продукти та гроші у розмірі, що не перевищував 2% валового доходу. І головне тут слово «дозволити», а не зобов'язати. Насправді це означало, що колгоспи, які були трошки багатші, такі фонди трішечки формували, а відстаючі просто ігнорували. Нагадаю, що відстаючих колгоспів в Радянському Союзі було 80%. У результаті, якщо колгоспникам десь і платили, то не грошима, а продуктами, причому в мізерній кількості. Не забувайте, що це 30-ті, 40-ві голодні роки, коли все йшло на закордон, щоб купити за кордоном обладнання для фабрик, заводів тощо. Ну а після Другої світової ще й нагодувати голодранців по Європі, які хочуть обрати шлях соціалізму. Отже, Колгоспні пенсії для багатьох залишилися нездійсненною мрією. Друзі, досить цікава тема – це сімейні розлучення, як тоді казали, розводи в СССР. Як розлучалися та ділили майно. Якщо хочете про це відео, пишіть в коментарях. Перелом в пенсійному забезпеченні стався 1956 року, вже після того, як здох добрий в лапках Сталін. До речі, це через 39 років від приходу комуністів до влади. Вдумайтесь, через 39 років. Створений з нуля Державний комітет із праці та зарплати насамперед почав розробляти пенсійну реформу. В зв'язку з цією подією цікаве протистояння Микити Хрущова та Лазаря Кагановича, який цим комітетом керував. Спогадами останнього в президії ЦК Хрущов розкритикував надто великі, на його думку, ставки пенсій. Намагаючись виправдати свій випад державними інтересами, Хрущов сказав, що пропозиції Кагановича держава не витримає. Гнів Хрущова ще більше посилився, коли Каганович йому заперечив: «Держава – це не ти. У держави знайдуться резерви для пенсіонерів». Кінець цитати. Причини для гніву у Микити Сергійовича були: за новим становищем пенсій в країні мали зрости на 80%. Вимоги до віку та стажу збереглися, але при цьому право на пенсію отримували всі робітники та службовці Радянського Союзу, а не лише шахтарі, транспортники та ткачі. Розмір пенсії розраховувався, виходячи із заробітку, та її мінімальний поріг становив 35 рублів, а максимальний – 120. Це вже після грошової реформи 1961 року. Чи багато це, чи мало? Ось дані Центрального статистичного управління при Раді міністрів Радянського Союзу. Середня зарплата будівельника в 1962 році складала 70 рублів, залізничника 95, вчителя 60. Тепер ціни. Яловичина 2 рублі кілограм, ковбаса 2,30 за кілограм, горілка столична 3 рублі 12 копійок. Тобто тепер на мінімальну пенсію можна було купити 17,5 кг яловичини або 30, або, перепрошую, 11 пляшок горілки. Ну, багато це чи мало, подумайте. Але не варто зваблюватись оманливо великим максимальним порогом. 120 рублів після виходу на пенсію 55 або 60 років отримували тільки ті, чий заробіток був суттєво вищим за 60-70 рублів. А якщо брати середню температуру по лікарні, як то кажуть, середньоарифметичне, то за даними того ж ЦСУ в 1962 році розмір середньої пенсії становив 45 рублів. Такий низький показник, ймовірно, склався через те, що ті, хто по досягненню граничного віку виходив на пенсію, але не мав омріяного стажу в 25 або 20 років, отримував мінімалку 35 рублів. Судячи зі статистики, таких було чимало. Хоча набрати до 60 років 25 років стажу не таке вже й важке завдання. Обдаровуючи пенсіонерів трудящих, щедра рука держави знову обійшла колгоспників. Їм пропонувалося отримувати пенсію з тих самих фондів, створення яких віддавалося на відкуп голові колгоспу. Лише 1964 року було ухвалено нарешті закон про пенсії. На 47-й рік існування радянської влади для колгоспників. Його обговорення йшло з боєм, причому чинили опір, як не диво, самі колгоспники, точніше голови колгоспів. Ось. Вони критикували виплату грошей усім без розбору пенсіонерам, прогнозуючи розвиток утриманських настроїв. Проте загальне пенсійне забезпечення колгоспників було запроваджено і становило 12 рублів. Цифра, звичайно, середня, але й ці гроші отримати було не так просто, бо право на виплату сільські жителі набували по досягненню 65 років у чоловіків та 60 років у жінок, і лише за наявності трудового стажу. Наприклад, я пам'ятаю, як моя сусідка в селі, баба Теклюня, ну, Текля, ми казали Теклюня, вона отримувала пенсію, я пам'ятаю, як їй приносила наша поштарка. Ось пенсії тоді старим розносили по будинках. От. Вона отримувала, увага, 3 рублі 50 копійок. Це я бачив своїми власними очима. Не обійшлося й без проблем. Ті старі люди, які отримували пенсію в багатих колгоспах і не натурою, а грошима, суттєво програли, бо зрівнялівка позбавила їх солідної частини доходу. Тепер вони отримували 12 рублів. Все. Нові реалії. До 1990 року пенсійна система залишалася незмінною, лише коригувалися розміри виплат у бік збільшення. Так, до 1980 року середня пенсія країни стала становити 80 рублів, при середній зарплаті 170 рублів. Через 10 років, тобто в 90-му році, 100 рублів і 300 рублів відповідно. Але тоді, в 90-му році, це вже був період тотального дефіциту та інфляції. А через рік Радянська імперія, що пожерла і русифікувала багато народів, просто-напросто розвалилась. Туди їй і дорога. Так що, бачите, треба брати весь період Радянського Союзу і знати історичну правду.